Вітаю, Синергія Київ. Ви хотіли подивитись планування трикімнатної квартири. Зараз я вам покажу планування під назвою 3А на 65,9 квадратних метри. Нас буде зустрічати двері дизайнерські з МДФ накладкою. Так, заходимо до передпокою. Так. Нас зустрічає досить просторий передпокій. Далі санвузол. Санвузол просторий, великий. Так, ідемо на кухню з вами. Трошки. Так, ось кухня. Простора, широка кухня. Бачимо цеглу. Дивіться, вікно. Це північний схід. Тобто у вас будуть ранкові дуже гарні краєвиди, сніданок, кава вам забезпечені. Дуже класні. Йдемо далі. Так, у нас коридор. Справа у нас ще санвузол. Так, і тут ми потрапляємо до кімнати. Але ж ми бачимо, можна зробити перепланування, бо ці стіни можна видозмінювати. Так, велике вікно. Йдемо далі. Так. Наступна кімната. Ось з таким плануванням, трошки вже більше. Гарне вікно. Вікна у нас Рехау. Йдемо у третю кімнату. Третя кімната в нас на два вікна. З чудовими краєвидами. Там Позняки, там Дарниця. Тут можна встановити якийсь диванчик, там можна зробити камін, так, повісити телевізор. Ось так виглядає трикімнатна квартира на 65,9 квадратних метри.